Вітаю, друзі, вітаю, мої підписники. Хто дивиться і підписаний на мій канал, то бачили, що ми були на рибалці. І син спіймав сома. Насправді це перший сом в моєму житті. Ніколи не куштувала і навіть не готувала. Тому зараз спробую за звичайним рецептом. Додаю таку приправу до риби. До речі, мені пані, яка там була, вона підказала, що можна потім цю рибу протушкувати у вершках. У вершках з додаванням перців. Тому хочу зробити саме так. Спочатку піджарити, підсмажити, а потім вже, на початку замариную. Тобто додаю приправу і додаю трохи солі. Перемішаю все це і залишаю на 15 хвилин. Так, рибка замаринувалась. Обвалюю борошні і обсмажу з усіх боків. Потім зроблю як соус і спробую запекти в духовці. Пательня вже в мене розігріта. Я не робила всю, бо там цей сомик вийшов 2 кілограми 600 грамів, такий величенький. Тому хвіст, голову і частину туші я ще залишила в морозилці. Я навіть, до речі, не знаю, чи є кістки. Якщо хтось куштував вже сома, поділіться, будь ласка, враженнями. Спробуємо, чи багато в ньому кісточок і як він смакує. До речі, не вимочувала, бо читала і чула, що це, оскільки риба, яка знаходиться на дні і живе в таких ілістих місцях, що вона як трохи тхне, так? Але немає в цій рибі такого. Ну і немає, бо це була не річка, це були ставки з ключовою водою. Тобто цей сом знаходився в другому ставку, і вода була максимально чиста. Тому немає таких. Подивимось, чи буде привкус.
Смажимо. Так, з усіх боків обсмажила нашого сомика. І зараз буду перекладувати до такої ємності, для того, щоб трохи протушкувати. Хочу зробити соус на вершках, в ньому протушкувати. Виглядає дуже смачно. Додала сюди суміш перців: червоний, білий, чорний. Додала також такий духмяний перець. І зараз все це я заливаю вершками 12%. Угу. Дивіться як. І відправляю до духовки. Поставлю на 180 градусів. Спробую спочатку 15 хвилин. 15 хвилин. Я ще обрала температуру і залишила в духовці ще на 10 хвилин. Пахне дуже смачно, але мені здається, що трохи розшарувались собі вершки. Ну, спробуємо. Ну що ж, ось такий вийшов сом. Вийшов соковитий. Єдине, що дійсно згорнулись вершки. Я б додала трохи більше солі, бо вершки не додавала солі, але додала б трохи. Було б ще смачніше. Ну і по насиченості додала б ще трохи більше спецій. В цілому річкова риба смачна, не дуже багато кісточок. І сьогодні зробила до рибки спаржу. Цього разу зробила з лимонним соком. Тобто замість чеснику додала трохи лимонного соку. Друзі, підписуйтесь на канал. Нагадую, що як тільки набереться 500 підписників, будемо готувати з вами як мінімум 2 рази на тиждень. Смачного вам, бережіть себе та своїх рідних.